Еріко, не дивно тебе бачити тут у цей вечір, тому що ти продовжуєш експериментувати з фотографіями. Вийшла чергова фотосесія і знову відверта. Ти не втомлюєшся демонструвати свої принади чоловікам.
Намагалися там якось тими бльосточками, знаєш, максимально прикрити всі місця. Ну, вже там кому треба, то розгледить. Мабуть, так, рівень оголеності збільшується потрошки з кожним журналом, але я собі пообіцяла, що ну, я не досягну максимальної межі.
Повністю оголитися.
Не буде, так. Такого дуже детального оголення не буде, не хочу я цього.
З того моменту, коли нам в інтерв'ю ти сказала про те, що маєш досвід кохання з жінкою, коли вийшов черговий журнал твій оголений, можливо, жінки тобі робили навіть більше компліментів, ніж чоловіки.
Чесно признаюсь, дуже рідко, але таке буває, що до друзів можу завітати у гей-клуб, і там, відповідно, багато людей, жінок, мужчин. І, ну, але мене це не цікавить вже, тому що...
Хто він? Скільки йому років, чим він займається?
А тут, отут же щипцями не витягнете. <laughs>
Тому що коли ми з тобою ще перед Новим роком зустрічалися, тоді серце твоє було вільне.
Я обираю мужчин, я дуже хочу заміж, я хочу скористатись можливістю і сказати, що я вже готова. Відносини – це дитя, яке, ну, повинно як паросток зростати. І чому дитину перший там рік не показують чужим людям? Бояться, щоб зглазили.
Він людина з шоу-бізнесу? Він людина з твоєї професії?
Він людина з нашого кола, так. І можу сказати, що я реально щаслива. От це основне для мене. І я просто щаслива, і це круто, це таке класне відчуття.
Чи чекаєш ти на сюрпризи на 8 березня?
Я, виявляється, досить хитра, я завжди відкидала це у свою якусь такий плюс. Я так намікаю, знаєш, я так гарно вмію такі натяки давати. Я не люблю говорити прямо, я люблю, коли мужчина трошки попотіє, похвилюється, подумає, чи це він вибрав, чи не це. Мучаю, мучаю, але я знаю, ну там якісь певні бажання є.
Що б хотілося на 8 березня?
Чесно, так хочеться провести вдвох час. Оце, напевно, найбільше для мене. Напевно, кудись просто полетіти, знайти, насправді, просто в графіку стиковку. Тому що так виходить, що ми не можемо удвох якось знайти спільний час, щоб відпочити. Хочеться просто банально від всіх просто заховатися і побути вдвох.